Сьогодні вівторок, 5 лютого, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Кирил Горбатюк. Вітаю. У випуску обговоримо про таке: сортування небезпечних відходів, пам'ятник воїнам АТО в Житомирі та виборчі правопорушення. Про це та інше далі більш детально. У Житомирській гуманітарній гімназії вирішують, де навчати учнів початкових класів. 31 січня в одному з навчальних класів частково обвалився дах.
У кабінеті першого Б класу Житомирської гуманітарної гімназії номер 23 частково обвалилася стеля. У зв'язку із майбутніми ремонтами учнів других-четвертих класів планують перевести на навчання у другу зміну. Тоді постає питання, де розмістити групи подовженого дня. Першачкам уже знайшли місце для уроків у новому корпусі, приміщенні старшої школи.
Департамент освіти вирішує проблему так, налагодження освітнього процесу у гімназії. Значить, ми 200 дітей забезпечили, перевели на перший поверх нового приміщення, перші класи. Проблема залишається з другими-четвертими класами. В принципі, батьки других, четвертих класів погоджуються перейти на підзмінку. У нас проблема залишається з групами продовженого дня. 13 груп продовженого дня. Куди посадити групи? Або, якщо вишукають приміщення, перевести, наприклад, 8, 9 і 10, в інше приміщення, то тоді ми початкова школа вкладається в першу зміну. Або може стояти питання на другу зміну, наприклад, других класів і тільки п'ятих, шостих. Але це ще остаточно не вирішено. Я не можу вам сказати, тому що вони сьогодні поїхали шукати приміщення.
Ніна Томчук, Тетяна Беляк, телеканал СК1.
Відпрацьовані батарейки, лампи, мобільні телефони, побутова техніка – усе це небезпечні й токсичні відходи з відповідним маркуванням. Просто викинути у смітник такі речі заборонено. Вони потребують відповідного зберігання і утилізації. У Житомирі є кілька пунктів прийому небезпечних відходів, проте їх туди потрібно доставляти самотужки, інколи за це доведеться заплатити. Скільки коштує чисте і безпечне довкілля, знають наші кореспонденти.
Ось цю діжу відпрацьованих батарейок назбирали приблизно за півроку студенти Житомирського технологічного університету. Далі здають їх підприємству, з яким уклали договір на прийом небезпечних відходів. За кілограм батарейок треба заплатити приблизно 5 гривень. Але життя вартує більше, запевняють студенти-екологи.
Так чи інакше, в нас або ми отруюємось цим, або ми вирішуємо цю проблему. Якщо ми отруємось, ми затратимо ці кошти на наше здоров'я.
У торгівельних центрах, супермаркетах міста є чимало пунктів безкоштовного прийому батарейок. Встановити ємність для збору елементів живлення можна і вдома. Головне – обрати безпечний контейнер і місце.
Ємність була не така, не розмокалася. Можливо, навіть кульочок не найкраща ємність, тому що може десь протекти, може порватися. Пластик, метал, скло, щось таке, якась ємність, банка, Будь-що, банка від кави металева, ну що-небудь таке, але більш надійний. В прохолодному місці однозначно не нагріватися, там, де не перевертається, не б'ється, не стукається, подальше від дітей. Діти можуть ковтнути батарейку якусь маленьку і краще їм не гратися з тим всім.
Інша ситуація з відпрацьованими лампами. Їх потрібно утилізовувати одразу. Проте за це треба заплатити кілька гривень.
Це люмінесцентних ламп небезпечно, але краще їх не збирати, тому що є велика ймовірність розбити. Коли розбиваються, пари ртуті досить небезпечні, їх дуже важко прибрати, вони накопичуються в організмі. Краще лампи зразу по штуки виносити і здавати в пункти утилізації.
Безпечне сортування небезпечних відходів студенти популяризують у школах та під час загальноміських заходів кілька разів на рік. Кажуть, переважно діти розуміють глобальність проблеми і готові сортувати.
На мою думку, якщо дітям розповідати, то вони більш свідомо до цього будуть відноситись.
Показували майстер-клас, як зробити там оленя, ялинки, свиню. Ну, що дитина захотіла, ми пробували їм показати. Так що не можна тільки сміття викидати, а можна зробити там прикраси на ялинку, декори для дому. Так що, знаєте, сміття це є. Ми, наприклад, з лампи показували, як зробити сніговика і вішали просто на ялинку.
Я думаю, що з цього і треба починати з дітей. Дітям легше, дітям цікавіше. Їм ось коли ми так і проводили майстер-класи, кидали купу сміття, ну воно було помите, воно було навмисне зроблене сміттям. Пластик, папір і так далі, скло, воно все було помите, ми його кидали в одну купу і клали кольорові урни. І дітям казали, там була наклейка, що куди кидати. Дітям було цікаво, вони як гралися, вони сортували, розбирали, розкладали, за це отримували якусь цукерку, але їм було цікавий сам процес. От якщо дорослим воно не цікаво може бути, можливо, немає коли, а дітям цікаво, то дайте дітям можливість, вони за вас зроблять і отримають від цього якусь насолоду, можливо.
На думку студентів, сортування небезпечного сміття нині базується лише на свідомості людей. Молоді екологи додають, що варто докласти і загальноміські програми з відповідним фінансуванням. Алла Уманець, Тетяна Біляк, телеканал СК1.
Пам'ятник воїнам АТО в Житомирі на Майдані Соборному чи біля меморіалу слави. В міській раді обговорили місце та форму постаменту із членами сімей загиблих учасників АТО та ООС та із представниками громадських організацій.
Аби обговорити місце встановлення пам'ятника воїнам АТО Житомирщини, у міській раді зібрали громадськість та членів сімей загиблих у зоні АТО та ООС. Головний архітектор міста розповів про відібрані проектні пропозиції пам'ятника, який попередньо погодили встановлювати поряд із меморіалом слави.
Ми затвердили пропозицію по встановленню прямим голосуванням біля меморіалу слави. І по першому етапу ми оголосили три переможці, які виходять у другий етап з певним доопрацюванням. Зараз ми можемо побачити ці три пропозиції з Граніту місцевого походження разом зі скляними включеннями. Ось так вписується ця скульптурна композиція у ситуацію. Місце, якому ми віддали перевагу більшістю голосів журі, це метафорично архітектори та скульптори, які працювали над цією пропозицією, вони запропонували таку метафору Донецького аеропорту, який, ви знаєте, він майже знищений. Це розвиток цієї пропозиції у підземну частину з облаштуванням музею воїнам Житомирщини, які загинули у зоні військового конфлікту на Сході.
Однак архітектор каже, й досі немає єдиного бачення локації.
Локація пропонується на місці декомунізованого пам'ятника ордену праці біля тенку.
Наша позиція всіх громадських організацій така позиція, що він повинен бути в центрі міста.
Колишнього пам'ятника Леніну є пропозиція встановити більш загальний пам'ятник борцям за волю та єдність України всіх часів.
Я очень большой противник, чтобы на Горбутовке это все восстановили. Монумент славы. Мой отец монумент славы строил. Я лично каждую фамилию практически уже помню, мне 52 года. Я со своим сыном, погибшим, который мы учились в 32-й школе, и на День Победы каждую ту травку вырывали. И зная, кто там живет, всех буквально воспитанники идут туда именно честь отдать дедушкам своим. Понимаете? А сейчас нас мало как бы таких уже остается. И то есть Отечественная война, то не теперешняя война. У нас вот, так пусть там будет то место Отечественной войны.
Это не за Отечество?
Небесную сотню выделили. Возьмите все житомирские города большие. Бердичев, Новоград-Волынск, еще там какие-то. У всех есть памятники. Но в Житомире этого нет. Почему? Почему?
Места нет.
Теперь место, да. Теперь вот это памятник, он неплохой. Но давайте мы его поставим там, как вы говорите, и напишем «За тих, хто завоював свободу і незалежність України». Оце буде правильно. Понимаете, это будет правильное решение. Памятник соответствует, да, он красивый, все. Да, около памятника славы это всем, кто воевал за долгие годы, понимаете? Но нашим ребятам, я считаю, они заслужили быть тоже в центре, а не где-то.
Где пьют, гуляют, там и остальное.
Я буду говорити від свого бачення, я думаю, що сім'ї теж мене підтримають. Це повинно бути тільки в центрі міста. І за того, тому що коли обласна рада чи область захоче ставити будь-яку композицію, і це буде в місті, в центрі, а ми будемо поза містом, це буде дуже прикро для нас.
Значне це хлопці, які охороняють наш мир. І хлопці, які загинули, ми маємо поставити їм пам'ятник там, де всі будуть проїжджати. Обласне значення, з будь-якого направлення через центр, через площу. І якщо навіть ті самі діти, чи якісь молодіж, чи хтось там біля цього пам'ятника посадить, у нас для цього є дворники, які приберуть. Пам'ятник буде більш правильно поставити біля пам'ятника слави. А пам'ятник хлопцям, які проживали в місті Житомирі і несли, да, вони це місце нам ніхто не віддає. Ти розумієш, це місце нам ніхто не віддає. Чому нам не віддає? Наші хлопці не мають значення, вони мають.
Давайте трохи емоції.
И обговаривали, где будет стоять памятник. Нам сказали, что в центре города места нет, потому что там должен стоять памятник всем погибшим за Украину. А мы хотели отдельный памятник, пусть он будет в центре, но только нашим ребятам.
Був перший конкурс. Локація була напроти темпа. Було дві пропозиції. Чекайте. Було дві пропозиції. Згідно закону про проведення конкурсів повинно бути не менше трьох. Ось і все.
Ми не проти були цього. Чому Карбутовку вибрали? Тому що це місце нам просто ніхто не давав. Не треба нас уговарювати, що там треба. Ми за. Тільки віддайте те місце.
Голосуванням погодили встановити пам'ятник військовим АТО із Житомирщини на Майдані Соборному біля будинку правосуддя.
Давайте, хто за ту ситуацію, ту локацію. Будь ласка. Ми кажемо про Карбутовку біля меморіалу слави. У центрі те, що ви пропонуєте замість пам'ятника Леніна, будь ласка. Можна порахувати?
На виконкомі обговорять резолюцію слухань та подальші плани втілення проекту. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1.
31 грудня 2018 року стартувала президентська виборча кампанія. Менш ніж 2 місяці залишилось до голосування. Допоки соціологи слідкують за рейтингами, правоохоронці за дотримання виборчого законодавства. Як зазначає керівник поліції в Житомирській області В'ячеслав Печененко, статистика порушень в Україні стрімко зростає. Уже зареєстровано 626 відповідних повідомлень. Зокрема, в Житомирській області 21 звернення про порушення виборчого процесу.
Поліція є аполітичною, і ми працюємо незалежно від приналежності до тієї чи іншої політичної сили, і відповідно ми реагуємо на всі заяви та повідомлення, які поступають до підрозділів поліції. В частності, наприклад, за порушення виборчого процесу вже зареєстровано поліції Житомирщини 21 повідомлення. Одне з них вже внесено в ЄРДР, інше розглянути як звернення громадян, інші перевіряються щодо наявних порушень передвиборчого процесу.
Співробітники Служби безпеки України викрили на хабарі керівника режимно-секретного підрозділу одного із судів Житомирської області. Про це повідомила прес-група управління СБУ в Житомирській області. Оперативники спецслужби встановили, що посадовець вимагав у місцевого жителя 3 тисячі гривень. За вказану суму зловмисник обіцяв надати чоловіку ухвали суду із грифом «Таємно» про надання дозволу на проведення стосовно нього негласних розшукових заходів. Правоохоронці затримали посадовця поблизу робочого місця після одержання всієї суми неправомірної вигоди. Йдеться у повідомленні. У межах відкритого кримінального провадження за частиною 1 статтею 328 та частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії. Операції з відкриттям зловмисника проводили спільно з прокуратурою Житомирської області. Поліція встановлює обставини ДТП у Новограді-Волинському, в якій травмовано водія ВАЗа та двох дітей. Попередньо встановлено, що водій автомобіля БМВ 318, 22-річний житель Новограда-Волинського, рухаючись у напрямку центра міста, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ 2106 під керуванням 23-річного місцевого жителя. У результаті ДТП травми отримав водій автомобіля ВАЗ та двоє його пасажирів – 6-річний та 4-річний хлопчики. Усіх трьох доставили до міської лікарні. Водія та молодшу дитину госпіталізовано. Нині всі обставини ДТП з'ясовуються у рамках розслідування кримінального провадження. Обидва автомобілі поліцейські вилучили. Учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, члени сімей загиблих можуть отримати путівку в санаторій Дениші. Про це повідомляє Департамент праці, соціальної та сімейної політики ОДА. Путівку можна отримати у рамках реалізації обласної програми «Соціальна підтримка учасників антитерористичної операції та операцій Об'єднаних сил», членів сімей загиблих учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил у 2019 році. Для того, щоб отримати путівку, необхідно звернутися в поліклініку до сімейних лікарів для оформлення санаторно-курортної картки за формою 072О. Далі з паспортом, ідентифікаційним кодом та посвідченням, що дає право на пільги, необхідно звернутися в кабінет номер 209 обласної клінічної лікарні імені Гербачевського для отримання направлення в санаторій Дениші.
У Житомирі стартував чемпіонат України з більярдного спорту серед чоловіків та жінок в дисципліні «Комбінована піраміда». Учасниками змагань є 75 спортсменів з кількох областей України. Триватиме чемпіонат 3 дні по 7 лютого. Змагатимуться спортсмени за різними віковими категоріями. Керівництво змагання здійснює Міністерство молоді та спорту України та Національна федерація Федерація спортивного більярду України. В Житомирській обласній раді триває реєстрація громадськості для присутності та виступів на 22-й сесії обласної ради. Представники громадськості, які бажають бути присутніми та виступити на сесії обласної ради, мають подати заявки на ім'я голови обласної ради для виготовлення тимчасової перепустки. Перепустки надаються за наявності вільних місць відповідно до регламенту роботи Житомирської обласної ради 7-го скликання. Прийом заявок та видача тимчасових перепусток відбуватиметься до 18 години 6 лютого. Пряму трансляцію 22-ї позачергової сесії обласної ради дивіться 7 лютого о 10:00. Звертаємо вашу увагу. Телеканал СК1 розширив своє мовлення та транслюється у всій цифровій мережі Т2 в Житомирській області. На цьому випуск завершено. Усі сюжети та матеріали ви можете переглянути на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах.